Зараз хочу показати, як замінювати фільтри в такому пилососі Thomas Twin Helper Aquafilter. Також це підійде і до пилососу Thomas Twin Tiger, тому що вони, в принципі, майже ідентичні. Можливо, ще до якихось моделів Thomas. Купив такий комплект фільтрів. Це фільтри не оригінальні, а замінні. Такий комплект коштує сто вісімдесят гривень, тому що оригінальні десь в три-чотири рази дорожче коштують. Також зразу хочу зробити короткий відгук по цьому пилососу, так як я робив серію відгуків по ньому. І вже я ним користуюся два роки, тобто зараз перше покажу заміну фільтрів. Взагалі я купив ці фільтри, так як я загубив цей один фільтр. І вже, щоб не купляти один окремо, вирішив купити всі зразу. Так, як бачимо, тут такий HEPA-фільтр. В принципі, я його постійно мив, промивав водою і миючими засобами, але бачимо, він все одно трохи грязний і вже такий поморщений. І тут фільтр двигуна, також його поміняю. Тут інколи також вода навіть попадала. Ну, взагалі, зразу скажу по недоліку цього пилососу. Як бачите, він зараз такий виглядає на відео, що він такий грязний дуже. Хоча це порівняно з тим, що після того, як я пилосошу, то він ще порівняно з тим дуже чистий, тому що тут взагалі все в такому болоті, і кришка взагалі дуже грязна, і її постійно потрібно тут знімати, воно тут відщолкується і промивати також весь пилосос і цей контейнер. Це зразу так скажу, що це є суттєвий недолік цього пилососа. Так, ставлю цей фільтр. Ці фільтри хоч замінні, але в принципі я різниці між оригіналом не побачив.
Хоча цей трошки відрізняється, як бачимо. Але подивлюся в роботі, як він себе покаже. Якщо він буде поганий, то буду далі цей старий використовувати. Так, також цей контейнер, це в принципі після того, що я його мив, він, як бачимо, все одно такий дуже грязний. Хоча тут стільки болота все набивається. В принципі, ну, навіть нереально краще відмити, воно вже так все почорніло тут. Також цей фільтр, він постійно також забивається, він от зараз якби промитий, прочищений, а хоча все одно він наскільки такий є грязний. Тому краще вже поміняю зразу всі фільтра. Так, це все. І залишився такий мікрофільтр. Він знаходиться тут знизу. Я його, можливо, один-два рази чистив за, за ці два роки. Як бачимо, такий трошки також забитий. Ну, цей не оригінальний, бачу, він і не зовсім тут підходить, але попробую. Як бачимо, щось він не дуже тут підходить. Трошки він якби завеликий. Так, отак. Ще тут є один фільтр, можна це зняти. Але, в принципі, в комплекті я його не купив, його в комплекті не було. Я це відкривав, він там, в принципі, повністю чистий.
Ну, подивлюся, в принципі, ці фільтри, цей і цей фільтр, вони ідентичні як оригінал. Також цей, що знизу під цим, він є ідентичний як оригінал. Тільки цей, бачу, трошки інакший і цей мікрофільтр. Е, ну, в принципі, все. Також ще стосовно користування, два роки цим пилососом користуюся. В принципі, зауважень немає. Працює він добре. Е, ну, коли слабка напруга, інколи просідає напруга, тоді він трошки слабше працює, тоді трошки гірше. Також ще по цій щітці хочу сказати, це також всі інші щітки нормальні. Ця щітка тут трошки так, трошки так, якби вже треба її міняти, вона вже зносилася, як бачимо. Можливо, за якийсь час куплю цю щітку другу. Ну, таких більше недоліків немає, тільки єдине це, що я кажу, в якому режимі ви б не використовували пилосос, чи в режимі миття, чи в режимі сухого прибирання. Після кожного прибирання його потрібно промивати. Тобто я промиваю цю трубку, тому що там також багато сміття інколи залишається. І от єдиний недолік, що потрібно цей контейнер весь промивати, витягувати цю частину, тут все промивати. Оце, як бачимо, воно зараз так виглядає після того, що я губкою і щіткою чистив десь це хвилин п'ятнадцять все. І все одно, як бачимо, воно настільки грязне, що оце жовте вже взагалі не відчищається. Тобто воно зараз виглядає, якби, якби не промите, хоча насправді воно все тут промите і прочищене. Ну, це такий єдиний недолік, що потрібно кожного разу витрачати час, щоб його промивати. Також цю кришку, вона вся постійно грязна і постійно її треба промивати. Також інколи, якщо заб'ється якийсь фільтр, чи, можливо, ви при роботі десь порухаєте чи нахилите пилосос, то і буває так, що вода потрапляє сюди, і тоді також треба її звідси виливати і все промивати.
Ну, в основному це все, що я хотів сказати, як про фільтри цього пилососа. Також про те, як він себе показує в роботі за два роки. Підписуйтесь на цей мій канал, тут я роблю відеоогляди на різні популярні товари, куплені в інтернет-магазинах, Розетка, AliExpress та інші популярні інтернет-магазини. Тому підписуйтесь. Це відео я вирішив зняти так, як інші відео по даному пилососу, як ним користуватись, як скласти його для миття, як скласти його для сухого прибирання. Також відео по набору щіток для цього пилососа, насадки для ламінату та інші відео є на цьому каналі, ви можете знайти також і переглянути.